Реліз фільму «Меланія», чистки генералів у китайській армії та об'єднання компанії SpaceX із xAI. Ну а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Зараз буде перший в історії цього каналу огляд фільму, але незвичайного фільму. тридцятого січня у світовий прокат вийшла «Меланія» – документальний фільм про першу леді США Меланію Трамп. Це практично двогодинна стрічка, яка розповідає про двадцять днів її життя в січні минулого року, присвячених підготовці до інавгурації чоловіка Дональда Трампа. У самій картині використовувалися ексклюзивні кадри приватних зустрічей, обговорення деталей церемонії, коротше, метою було показати закулісся великої політики США. Фільм вийшов тридцятого січня, тобто минулої п'ятниці, і за перший вікенд зібрав приблизно сім мільйонів доларів. Це, безумовно, дуже багато для документалки, але на тлі загальних витрат виглядає досить скромно. Стрічку знімала незалежна команда під повним творчим контролем самої Меланії. Вона контролювала весь процес виробництва і мала право фінального монтажу, що, повторюся, вкрай рідко і дуже дивно для документалістики. Але у всієї цієї новини є кілька великих але. Інакше вона б не стала такою популярною. По-перше, режисер фільму Брет Ратнер. Це його перший великий проект після багаторічної перерви, пов'язаної зі звинуваченнями у сексуальних домаганнях. По-друге, кілька днів тому він засвітився у файлах Епштейна. Хоча цим, мабуть, вже нікого не здивуєш. Однак ключовий скандал навколо фільму стався ще задовго до його прем'єри. У грудні минулого року компанія Amazon оголосила, що готова профінансувати картину, виділивши на неї сорок мільйонів доларів, що, знову ж таки, дуже багато для документального кіно. При цьому із цих сорока десь тридцять пішли як гонорар самій Меланії, як продюсеру. Зверху Amazon витратив ще близько тридцяти п'яти мільйонів на рекламу. У сумі це сімдесят п'ять мільйонів доларів, що просто небачені суми для, нагадаю, документального фільму. І тут дуже важливо знати контекст. Власник компанії Amazon Джеф Безос, у якого є давня сварка з Дональдом Трампом. Ще під час першого терміну Трамп звинувачував Безоса у поширенні фейкових новин у своїй газеті The Washington Post. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році, буквально за лічені дні до виборів, Безос заборонив Washington Post публікувати статтю в підтримку Камали Харріс. Після чого вже дві тисячі двадцять п'ятого він зі своєю нареченою були присутні на інаугурації Трампа.
І ось тепер, знаючи всю цю передісторію, фільм «Меланія», на який Amazon має права, чимось нагадує хабар. Такий собі не дуже хитрий, але легальний спосіб передати родині Трампів сорок мільйонів доларів. Але поговоримо, власне, про сам фільм. Точніше, про його відгуки, оскільки картина все ще зараз показується лише в кінотеатрах. По-перше, практично всім глядачам кинулась у вічі чорно-біла гама фільму. У картині дуже багато монохромних кадрів, плюс логотип зроблено у чорно-білому стилі, і навіть на офіційній прем'єрі у Білому домі гостям подавали ось таке чорно-біле печиво. І загалом картина сфокусована саме на естетиці, а не на сюжеті. Фільм не розповідає якусь історію, він просто просуває бренд Меланія.
Hi, Mister President. Congratulations.
Did you watch it?
I did not. Yeah, I will see it on the news.
Як я вже сказала, за підсумками першого вікенду фільм зібрав приблизно сім мільйонів доларів у США, хоча аналітики прогнозували приблизно один-два мільйони. На ай ем ді бі зараз у нього оцінка один і три, хоча на момент, як ви дивитесь це відео, вона, мабуть, трохи змінилася. Я сумніваюся, що якось помітно. Найуспішнішим він став у Техасі, Флориді, Огайо та у Словенії, на батьківщині самої Меланії. При цьому в Нью-Йорку, Бостоні та Чикаго розлітаються фото абсолютно порожніх залів, де на сеанс продано буквально пару квитків. Забавно, що на тлі всіх цих подій документалка про Мішель Обаму, випущена ще двадцятого року, різко злетіла вгору. Її перегляди зросли приблизно на тринадцять тисяч відсотків. Що ж, якщо чесно, я буду чекати виходу цього фільму на стрімінгових платформах. В першу чергу, звичайно, на Prime Video. Не тому, що я маю якусь особливу любов до Меланії чи її бренду, а просто тому, що ця новина так сильно розлетілася. Цього тижня Ілон Маск засвітився аж у трьох гучних новинах. Ну, по-перше, його ім'я спливло у файлах Епштейна. По-друге, його фінансовий стан оцінили у вісімсот мільярдів доларів. І тепер він все ще найбагатша людина у світі, просто ще більш багата. І по-третє, з чого і випливає попереднє, його космічна компанія SpaceX придбала його ж компанію xAI, яка спеціалізується на штучному інтелекті і розробила чат-бота Grok, і яка при цьому також володіє соцмережею X. Заново, якщо ви заплуталися. Раніше, до угоди, була окрема компанія SpaceX і окрема компанія xAI, яка володіла компанією X, в минулому Twitter. Тепер, після угоди, ієрархія стала строго вертикальною. SpaceX володіє xAI, яка володіє соцмережею X. Така собі матрьошка. В чому ж причина такого поглинання однієї компанії іншою? Насправді їх тут кілька.
Сучасний штучний інтелект потребує величезних дата-центрів, які потрібно постійно живити електрикою та охолоджувати. Через це зараз дуже швидко зростає глобальний попит на електроенергію. Ілон Маск, як вирішення цієї проблеми, пропонує винести частину ей ай-обчислень в космос. Тобто він буквально пропонує запустити купу супутників на орбіту, на яких будуть встановлені сонячні панелі, які і даватимуть енергію. Цю ідею вже встигла розкритикувати купа вчених, але ми зараз не про це. Також не варто забувати, що злиття цих двох компаній дозволить Маску тренувати свій штучний інтелект на унікальних даних, на фізичних даних із космосу, які xAI надаватиме SpaceX. Але є ще одна причина, набагато більш приземлена, як буквально, так і в переносному значенні. Справа в тому, що, як пишуть ЗМІ, SpaceX скоро буде виходити на ай пі о. І злиття цих двох, а точніше навіть трьох компаній, допоможе Маску дорожче оцінити SpaceX. Зараз вже після злиття стартап оцінюють у приблизно один крапка два трильйони доларів. Плюс на даний момент SpaceX приносить прибуток, а xAI ні. Навіть більше, за оцінками Bloomberg, кожного місяця xAI втрачає приблизно один мільярд доларів. І якщо подивитися з цього боку, то злиття зі SpaceX виглядає як такий фінансовий рятівний круг. Що ж, як на мене, в цій новині у Маска просто зійшлися всі зірки. Я прям майстер каламбурів сьогодні. Тепер він має величезне тіло у вигляді SpaceX з найпередовішими ракетами у світі. Є мозок xAI, який тепер матиме доступ до величезної кількості фізичних даних. Є Starlink, який допоможе їх поєднати, і головне, все це під однією компанією, що в рази спростить логістику і будь-які юридичні питання. Це виходить тепер офіційно компанія ікс ікс ікс. Поки у всьому світі обговорюють файли Епштейна, Китай під шумок вирішив провести чистки в своїй армії. Десь наприкінці літа минулого року я розповідала, що в Китаї пройшли наймасштабніші чистки військових лідерів ще з часів Мао Цзедуна. З публічного простору тоді зникли приблизно чотирнадцять із сімдесяти дев'яти високопоставлених генералів, що становить приблизно двадцять відсотків усього генералітету. Це наймасштабніші скорочення за останні тридцять з плюсом років. Зараз журналістам вдалося накопати ще більше деталей, і ось вам найцікавіше з того, що вони знайшли.
З початку дві тисячі двадцять третього року із тридцяти високопоставлених китайських генералів лише сім зберегли свої посади. Інші були або відправлені у відставку, або просто зникли. Найрезонанснішими стали скорочення у Центральній військовій раді. Це найвищий орган правління Збройними силами Китаю. Всього до нього входить сім чоловік, головою в ньому залишається Сі Цзіпінь, а з решти шести учасників тільки один залишився на своїй посаді. Це Чан Шенмінь. При цьому решту, за офіційною версією, звільнили в рамках кампанії по боротьбі з корупцією. Також звільнення торкнулося і інших видів китайських військ, зокрема ракетні війська та військово-морський флот. І ось із першим з них пов'язана окрема історія. Буквально кілька тижнів тому одного із заступників Сі звинуватили у витоку інформації про ядерну програму Китаю в США. Це Джан Юся, один із тих шести генералів Центральної військової ради, яких прибрали зі своїх посад. Джана звинувачили у передачі США ключових технічних даних про ядерну зброю Китаю. Але також його звинуватили в тому, що він брав хабарі в обмін на просування по службі. При цьому важлива деталь. Джан Юся був другом Сі Цзіпіня ще змалку. Навіть їх батьки товаришували, тому звинуватити його в нелояльності тут дуже важко. Що ж, які висновки з цього всього роблять експерти? Найімовірніше, однією з головних причин справді є корупція. Зараз армія є джерелом величезних відкатів та хабарів, особливо у сферах закупівель та просування по службі. З одного боку, такі звільнення послабляють армію в короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій Сі, скоріш за все, хоче отримати ефективну військову машину під керівництвом молодих і справді лояльних йому генералів. Як бачите, що півроку тому, що зараз висновки журналістів та експертів особливо не змінилися. Вони все ще до кінця не розуміють, що відбувається, і все ще не можуть дати якихось точних передбачень. Стабільність. Китай офіційно заборонив приховані ручки в електромобілях. Напевно, це перший і останній справді корисний регуляторний акт, про який ви почуєте цього тижня, а то і місяця. Ті самі гладкі дверні ручки, які висуваються при наближенні або натисканні, тепер стали поза законом. Китай став першою країною у світі, яка заборонила такий дизайн у електромобілях. Тепер з першого січня двадцять сьомого року всі нові авто Китаю зобов'язані використовувати лише механічні ручки дверей, як ззовні авто, так і всередині. Ззовні поглиблення повинне становити шість на два сантиметри, а всередині салону два на два з половиною. При цьому кожна двері повинна мати простий механічний механізм, без будь-якої електроніки. Плюс спеціальні та зрозумілі маркування, щоб у випадку аварії пасажири могли легко зорієнтуватися і відчинити двері.
Власне, причиною цього закону і стали кілька смертельних аварій. Про одну з них ви, можливо, навіть вже чули. Вона трапилася минулого року, тоді після зіткнення спалахнув електрокар Xiaomi S U сім. У нього відмовила електроніка, не відчинилися двері, через що водій не зміг вибратися назовні і загинув. При цьому, взагалі-то, всю цю тему із прихованими ручками вигадала і почала реалізовувати Tesla. По-перше, такий дизайн покращував аеродинаміку машини, а по-друге, просто естетично виглядав. Погодьтеся, зараз уявити собі яку-небудь модель Tesla зі звичайними механічними ручками досить важко. Однак під удар закону потрапили практично всі. Приблизно шістдесяти відсоткам з топ сто електромобілів Китаю доведеться переробляти свій дизайн. Це і Tesla Model Y, Model три, B M W i X три і багато-багато інших. Ті моделі, які вже були схвалені, отримали відсрочку до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Що ж, як на мене, цей закон не тільки убезпечить водіїв і пасажирів, він ще й вирішить ось цю постійну зимову проблему. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що дивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.